Вітаю, шановні підписники! Ви на каналі адвоката Дениса Пузіна, і мова сьогодні буде йти про зміни в законі про мобілізаційну підготовку та мобілізацію в частині того, хто ж за умови прийняття нового законопроекту все ж таки 100% отримає відстрочку від призову. Буде дуже цікаво, слухаємо уважно та до кінця. Поїхали! Відповідно до змін в деяких нормативно-правових актах з урахуванням нового так званого мобілізаційного закону 100% відстрочку отримують наступні категорії громадян. Перше, це заброньовані особи. Ну, це всім відомо. Хто це такі? До речі, у наступному відео буду розповідати, хто ще й позбавиться цього бронювання. Тому підписуйтесь для того, щоб це не пропустити. Інша категорія осіб – це відповідно визнані установленим законом порядку тимчасово непридатні особи. Вони теж отримують відстрочку від призову. Нічого не змінюється з урахуванням старого закону, що стосується, наприклад, осіб, які мають на вихованні трьох дітей, вони також отримують відстрочку до повноліття. Жінки та чоловіки, які виховують самостійно дитину до 18 років, однак тут дуже уважно, це не просто так розірвання шлюбу з дружиною і я вже отримую відстрочку 100%. Ні, необхідна наявність ще з цього приводу рішення суду, де цей юридичний факт буде встановлений. В цьому випадку ця умова буде 100%. Крім того, обов'язкова умова, щоб ця дитина була, я вибачаюсь, особою з інвалідністю. Буде рішення суду, що самостійно виховувати дитину з інвалідністю, буде відстрочка. Немає рішення, відстрочки немає. Наступна категорія – це жінки та чоловіки, які мають на утриманні дитину, яка має певний перелік захворювань. Кому цікаво, будь ласка, перечитайте, він там дуже великий, однак ці захворювання, вони теж дають підставу для відстрочки від призову. Наступні – це усиновителі, опекуни або прийомні батьки, вихователі дітей, позбавлених батьківських прав, або на утриманні яких перебувають діти-сироти. А от зараз дуже цікава річ. Також відстрочку від призову будуть отримувати зайняті постійним доглядом за дружиною, ну, в залежності від того, або чоловіком, які за висновком медико-соціальної експертизи або лікарсько-консультаційної комісії закладу охорони здоров'я потребують постійного догляду лише за умови МСЕК або цієї комісії, якщо буде вказано, що потребує стороннього догляду, зазначена особа отримає відстрочку від призову. Тобто наявність просто так дружини з інвалідністю вже відстрочку отримати неможливо. Крім того, регламентовано те, що якщо, наприклад, є ще інші особи, які можуть доглядати за людиною, яка потребує стороннього догляду, в цьому випадку саме ця людина, яка його потребує, визначається, хто повинен його здійснювати. Ну, відповідно, вона буде визначати військовозобов'язаного, я так розумію. Опікуни особи, визнані недієздатними, теж отримують відсрочку від призову. Чому відсрочка, а не зняття з обліку? Ну, оскільки відповідно до вимог діючого законодавства, у разі, якщо ви встановлюєте опіку та визнаєте особу, наприклад, недієздатною у судовому порядку, цей строк буде 2 роки, от на цей строк ви відстрочку від призову і отримаєте. У подальшому додатковим судовим рішенням ви продовжите цей строк, і відстрочка теж автоматично буде продовжена. Ну, за умови, якщо не настане наша перемога. Наступна категорія – це жінки або чоловіки, які мають дитину до 18 років і чоловіка, який проходить військову службу, або дружину. Тобто наявність двох умов повинна бути і наявність члена сім'ї у ЗСУ, та ще й наявність дитини. В цьому контексті самостійне виховання дитини, я розумію, вже працювати не буде. І відсрочку, відповідно, надавати теж не будуть. Наступна категорія – це вагітні жінки або жінки, які мають на утриманні дитину до 3-річного віку, повністю всі особи з інвалідністю. На час дії цієї інвалідності, з цього приводу я розповідав у минулому відео дуже розгорнуто, будь ласка, придивіться, що стосується людей з інвалідністю. Ну а далі всім відомі депутати, судді, прокурори тощо, однак і для них є певна несподіванка, вона буде у наступному моєму відео. Як ви бачите, коло осіб, які мають право на відсрочку з урахуванням вимог старого закону, ну, який ще діє на цей час, але я впевнений, що буде змінено, трохи звузився. Деякі відсрочку не отримають, навіть ті, кому вона є положена за цим законом, який діє на цей час. На що ще слід звернути увагу? Всі зараз будуть розповідати про те, що якщо у мене є на цей час відстрочка від призову, закон зворотньої дії немає. Тому якщо я зараз її отримав і відповідно до змін в новому законі, вона у мене буде продовжена. Нічого такого не буде продовжено. Відпала підстава, в цьому випадку закон про зворотню силу працювати не буде. Кому цікаво, чому саме, будь ласка, ставте питання в коментарях, я вам розповім. Але повірте мені, в цьому питанні закон не працює в цьому контексті. І якщо у вас є умова, яка відсутня, наприклад, в цих підставах, вона буде фактично анульована і відсрочка відповідно теж. Ну а якщо ви вже отримали відсрочку від мобілізації і не попадаєте під зазначену категорію, ви вже на обліку відповідно перебуваєте, ВЛК ви пройшли, тобто наступне, що ви отримаєте, відповідно мобілізаційне розпорядження, ну а так звану бойову повістку. Завжди з вами адвокат Денис Пузін.